Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона, виглядає так казково. Восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще світить добре, і гуляють дітлахи, та летіти геть за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
Ходить гарбуз по городу, Питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова?
Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
Я тоже упал. Да. Это мое.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Молодці, молодці, молодці. Сподобалося батькам таке свято? І ми, в свою чергу, дякуємо діткам, які підготували таке свято. Ну, ми ще й хочемо подякувати нашим батькам, які завжди з розумінням, з терпінням відносяться, поприносили стільки красоти. Ми сьогодні такі були здивовані, все роздивляємося. Підходьте всі, подивіться на як намалювали дітки ваші осінь, яка краса. Це просто шедеври. А роботи, які ви робили разом, це просто все шедеврально. Ми дуже сильно вам дякуємо і хочемо побажати нам всім, а особливо нашим діткам, щоб було мирне небо, щоб вони завжди раділи, щоб скінчилася війна і щоб ми були в мирі, в радості, в любові, в добрі, разом тримаючись за ручки. Дякую вам всім.
Зажурилась бджілка, що робити має, вирішила жовту квітку, де медок збирає. Та не згоду забирати, паутинку люди сіла, ще раз мене чекає.